На які виплати можуть розраховувати українці у Нідерландах? Тимчасовий захист у Нідерландах передбачає надання безкоштовного житла з харчуванням у притулках. Біженці, які проживають у приймаючій сім'ї, отримують додаткову допомогу, ці гроші вони можуть використати на проїзд у транспорті чи заняття спортом, або за бажанням, як внесок приймаючій сім'ї. Виплати на харчування залежать від розміру сім'ї. Якщо сім'я складається з один або двох людей, то виплати на дорослого будуть двісті сорок два євро, а на неповнолітнього – двісті євро на місяць. Якщо сім'я складається з трьох осіб, то отримуватиме на місяць сто дев'яносто чотири євро на дорослого і сто шістдесят одне євро на неповнолітнього. Якщо сім'я складається з чотирьох осіб або більше, то буде отримувати сто сімдесят євро на дорослого і сто сорок євро на неповнолітнього на місяць. Якщо людина живе в муніципальному притулку, муніципалітет може прийняти рішення про забезпечення харчуванням. Тоді біженець не отримає грошей на їжу та напої. ДопомогаНаОдяг та особисті витрати становить шістдесят три євро на людину на місяць. Надбавка у разі проживання в приймаючій сім'ї складає вісімдесят одне євро на людину. Коли біженець віком від вісімнадцяти років влаштовується на оплачувану роботу, виплата припиняється для всіх членів сім'ї. Так само, якщо людина віком від вісімнадцяти років отримує допомогу від нідерландського уряду, наприклад, з безробіття чи допомогу з інвалідності. Біженці, які живуть у муніципальних центрах і мають роботу, повинні робити внесок за своє проживання на покриття комунальних послуг. За газ, воду та електроенергію – сто п'ять євро з однієї людини, максимум двісті десять євро на сім'ю. За харчування в муніципальному приймальному центрі – до двісті сорок два євро на людину від вісімнадцяти років. Навіть якщо біженець не завжди там харчується. Це максимум чотириста вісімдесят п'ять євро на сім'ю. Збережи. Підпишись. Поширь.